Доброго
Доброго ранку. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Вліво, вправо, вліво, вправо оберніться, подивіться, одне одному всміхніться. Зараз у нас заняття з математики. На минулому занятті ми знайомилися з числом та циферкою один. Сьогодні познайомимось з наступною циферкою, циферкою два. Але спочатку погляньмо на смужечки. Їх у нас дві. Що вони нагадують нам? На що вони схожі, Анічка?
На что похоже? Полосочки.
На тонкие.
На що?
Ну, похоже на что?
Поплавки.
На флажки. На флажки, говорит.
<laughs> Добре. А на річечку, Ангеліночка, ще раз доброго ранку. Ми зараз е, роз, е, з'ясовуємо, на що схожі ці смужечки. А чи схожі вони на хвильку, на річечку? Схожі?
Так.
Ой.
На море.
Так. Так. А скільки смужечок у нас?
Два.
Дві смужечки, так. Дівчатка, скажіть, вони однакові чи різні за шириною?
Одинаковые или разные, Аня? Слушай, ну что за...
Одинаково были разные? Нет. А нет, не, они не разные.
Вони різні за шириною.
Как это не разные? Одинаковые?
Нет.
А якого кольору?
Вот это голубая, а вот это черная, синяя.
Це синенька ось верхня, а ця блакитна.
Что у нас?
Так. Синя смужечка яка? Ву.
Бу.
Вузенька, а блакитна?
Голубая.
Широко.
Широка, так.
Блакитна.
А як же ми можемо перевірити це? Для того, щоб перевірити, ми можемо накласти синеньку смужечку на блакитну. Ось так. Якщо ми накладемо, ось, ми побачимо, що... Трошечки не, не, зараз хвилиночку. Якщо ми накладемо синеньку смужечку на на блакитну, то ми бачимо, що вона вужча. Ось, погляньте, зверху я приклала, бачите, блакитна смужечка виглядає, отже, вона ширша, так, вона ширша,
Новая.
а синенька вузенька. Так, добре, з'ясували це. А ось це цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Розгляньте, будь ласка, двійку. Подивіться картиночку і скажіть, що ж, на що ж схожа циферка два?
Два.
Ось циферка два під парасолькою. Що, на що вона схожа?
На похоже.
Змея.
Так.
Ну,
Утку.
На качечку, так, ще.
расскажи стишок хоть.
Цифра два похожа на утку, только не видно крыльев и ножек.
Так, на качечку, на лебедя, на змію, на фламінго. Так, схожа циферка два. Дівчатка, ну подумайте і скажіть, чого у вас є два?
Две ручки, две ножки, две глазика.
Две ножки, две ручки.
Говори.
У меня голова.
Так, так, дві ручки, дві ніжки, ще.
Что два?
Две руки.
Так,
Два глазка.
Две ноги.
так, два, два очка, ще два вушка.
Две глаза.
Дивіться на картиночку, бачите? Два очка, два вушка,
Да.
Да.
дві ручки, дві ніжки. А ще чого дві?
Это глазки.
Бровочки, дві брівки в нас ще, так?
Глория.
Так.
Громче.
Глория.
А.
Так, брівки. Число два позначають циферкою два. Ось циферка два.
О, два.
Погляньте, яка вона гарненька. Погляньте, як вона написана. Давайте ми спробуємо в повітрі написати циферку два.
В воздухе напиши.
Спробуємо?
Пальчиком вот так вот обводи.
Для того, щоб написати, ось давайте спробуємо, повторимо. Двійка складається з таких елементів. В неї є заокруглення, потім у неї є похила лінія і горизонтальна лінія коротенька. Давайте спробуємо в повітрі написати два.
Нет. В воздухе.
Пробуйте. Або пальчики складіть, або візьміть олівчик. Так, добре, молодці.
Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Скажіть, будь ласка, скільки грибочків було в їжачка спочатку?
Два.
Сначала было.
Спочатку.
Хоть.
Скільки він ніс на спинці
Один.
Один.
грибочків? Один, так, а потім
Два.
Два.
він знайшов ще один. Скільки стало грибочків їжачка?
Два.
Два.
Два, так, стало два грибочки. Ось позначимо кількість грибочків циферкою два. Так, добре. Що ви зараз бачите на картинці?
Две яблока. Одна груша.
Так, ви бачите яблучка та груші.
Груша.
Скільки яблучок?
Два.
Два.
Два. А скільки гриб, е, скільки груш?
Два.
Груша одна, так. А чого більше, яблук чи груш?
Больше яблок.
Яблоко.
Більше яблук. А як же ми можемо дізнатись? Ми можемо порівняти. Як же ми порівняємо? Під кожне яблучко треба покласти грушку. Ось, подивіться, я покладу під яблучко, покладу грушку. А під це яблучко грушки немає. Тож ми бачимо, що яблучок у нас більше, так? Яблучок більше.
Так.
Наскільки яблучок більше? На,
Одно.
на одне. Так, яблучок більше, груш на одне.
Одно.
Скажіть, будь ласка, а як нам зробити так, щоб їх стало порівну? Що треба зробити? І груш, і яблук, щоб було порівну. Що ми можемо зробити?
Еще одну грушу.
Что надо сделать, чтобы одинаково было яблоко?
Еще одну грушу.
Так, можна ще покласти одну грушу. Так, зараз хвилиночку, я вам покажу. Так, ось, якщо ми покладемо ще одну грушу, то яблук і груш буде порівну. Добре, а ще що ми можемо зробити, щоб було порівну яблук і груш?
Собирать одно яблоко.
Так, ми можемо забрати одне яблучко, і тоді в нас буде порівну. Яблуко одне, груша одна, порівну яблук і груш. Так, і коли в нас два яблучка і дві груші, то ми можемо сказати, що яблук і груш порівну. Так, добре. Двійку ще називають парою. Погляньте на картиночку. Чого може бути пара?
Сапоги.
Пара чобітків, так.
Тапки. Это
Чапки.
Пара шкарпеток.
Варежки.
Так, ще.
сапоги,
Кроссовки.
Так, пара кросівок, так.
кроссовки,
Ще пара чого?
Песню.
лыжи.
Пара лиж, пара ковзанів. Так, правильно. Ці предмети можна, ми не будемо казати два нос, дві шкарпетки, дві рукавички. Ми кажемо пара шкарпеток, пара рукавичок. Так? Добре, молодці.
Да.
Давайте ми з вами тепер виконаємо деяке завдання. Ви маєте уважно слухати і виконувати те, що я вам кажу. Прис... Підніміться спочатку. Підніміться зі своїх стільців. Присядьте ті, у кого два вушка. Присідаємо? Присідаємо.
Да.
Підстрибніть у кого, слухайте уважно, підстрибніть у кого два носика.
Нет.
Не будемо стрибати, молодці. Поплескайте в долоньки, в кого один язичок. Плескаємо в долоньки. Пострибайте, пострибайте, в кого дві ніжки.
Если прыгай, если
Стрибаємо?
слушай, что говорят.
Молодці, стрибаємо. Слухайте уважно. Помахайте руками ті, в кого два язичка.
М-м.
Не махаємо, молодці. Поплескайте в долоньки, у кого одна голова.
Одна голова, значит, плохо.
Так, поплескаємо в долоньки.
Она.
А тепер тихесенько присядьте, слухняні дівчатка. Хто у нас слухняні? І Анічка, і Ангеліна. Так, тому присіли всі на свої місця. Добре, молодці. Дівчатка, наше заняття підходить до закінчення. Ви у мене розумнички. Смайлик посміхається і показує вам
Клас.
Клас, тому що ви розумнички. Давайте ми пригадаємо, з якою циферкою ми сьогодні познайомились.
Два.
Так, з числом та цифрою два.
Два.
Так, правильно. Дівчатка, дякую вам за роботу на занятті. Ви у мене розумнички. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення!